Так, друзі, всім привіт! Сьогодні поговоримо про те, чи варто починати займатися покером у дві тисячі двадцять п'ятому році. Почнемо, напевно, з самого простого, розберемо просто це на плюси і мінуси, і в кінці зробимо якийсь висновок. З плюсів зараз в покері реально заробити гроші. <laughs> Тобто є люди, які професійно грають, заробляють, як я і багато інших регулярів. Регулярами називають саме тих людей, які часто грають, награють дистанцію, певну кількість турнірів за місяць і стабільно грають в плюс. Існують школи покерні, як ось, наприклад, Еволюція, в яких навчають грати при певних умовах. Так, зазвичай це вони вам дають гроші на гру, при цьому вас навчають, але п'ятдесят відсотків доходу ви мусите віддати їм. Це окей стратегія для старту, це ідеально. <clears throat> Для старту це ідеально, бо ви... <clears throat> Для старту це ідеально, саме фонди, через те, що ви отримуєте дуже багато знань, які самому важко структурувати в себе в голові і в цілому їх знайти. З пошуком інформації насправді немає проблем. Зараз куча є відео на Ютубі, статей на сайтах різних покерних і так далі, як навчатися грі. І це насправді не так важко, просто важко себе самому дисциплінувати і це почати робити. Але в цілому школа – це ідеальний старт, напевно, для кожного покериста. Так само плюсів. Зараз існує дуже багато сайтів, на яких можна грати покер, як VBET, PokerBet, джі джі Poker, PokerStars. Вони далі функціонують, живуть, достатньо хороші онлайн, гарні гарантії. Не та, як в період ковіду, напевно. Коли всі вдома сиділи, то було набагато краще, але зараз також гарна поляна і в цілому є де грати, великий вибір самих румів, турнірів, видів турнірів, П К О, не П К О, містері, не містері і так далі. З плюсів також можна назвати, напевно, розвиток твого мишлення. Ти починаєш більш логічно, стратегічно мислити не тільки в покері, і в житті, бо кожне рішення, яке ти приймаєш за столом, воно має бути зважене, ти маєш якось його хоча б у себе в голові обґрунтувати, чому ти хочеш саме так зіграти, а не так. І воно насправді на життя твоє також впливає, ти починаєш більш раціонально мислити і до всього ставитись з, з покерним мишленням, так скажемо. Ви багато, напевно, раз чули, чув і Денис Чуфарн про це говорив, що покеристи, наприклад, коли їх кудись запрошують, там, наприклад, вечором посидіти. Вони не відповідають так або ні. Вони кажуть там, ну, сімдесят відсотків, що я буду. Допомагає аналізувати ризики, досліджувати все, ну, не тільки в покері, і в житті. Третім плюсом, напевно, можна назвати це цікавість самої гри. У вас навряд чи коли станеться однакова роздача за столом, тобто вони бувають схожі, але кожна сесія, сесію ми називаємо турніри, тобто ми сіли грати в покер, загрузили там декілька турнірів, і от з години якоїсь там вісімнадцятої нуль нуль почали, о дванадцятій ночі закінчили, і от це от наша покерна сесія, скільки ми за сесію турнірів зіграли і так далі. Ці всі сесії унікальні, е- схожих їх, напевно, не буває ніколи. Це дуже емоційно, особливо коли ви проходите далеко в турнірі, виграєте перші місця, воно завжди приємно і ніколи не знудиться ці емоції отримувати від перемоги в турнірі. Тому це також можна назвати плюсом, такий, так скажімо, азартний емоційний стан, <laughs> який буде з вами протягом всієї кар'єри. Наступний плюс, четвертий вже, це те, що ви граєте з людьми з всього світу. Да? Тобто ви не просто з друзями і так далі, ви спілкуєтесь, так само можете робити ком'юніті з гравцями з різних країн, щоб розвиватися швидше. І їздити на офлайн. Офлайн – це дуже велика частина покеру. Тобто покерні турніри вживу, це допомагає вам подорожувати по світу, е, знайомитися з цікавими людьми. І це, я вважаю, найбільший плюс. Завжди є куди рости, тобто у вас немає якогось там потолка, в який ви впретеся і перестанете розвиватися, якщо ви працюєте над грою. Все, що вам потрібно, це бажання і час. Як би це було не дивно. Тобто бажання займатися над своєю грою і час, щоб це робити, і, очевидно, грати. І в такому випадку у вас не буде якогось приділу, так скажемо, до якого ви можете розвинутись. Ви можете почати зараз там з турнірів по долару, з фріролів, і з часом дорости до турнірів там по десять тисяч доларів. Якщо десять тисяч доларів переростете, є там офлайн серії, три тони і так далі, з входами по сто тисяч доларів, по мільйону доларів. І це насправді дуже круто, бо кар'єрний зріст в покері прям дуже хороший. Ви, ви самі вирішуєте, не повністю, звісно, <laughs> також вирішуєте трошки ваша гра, але в цілому ви самі вирішуєте, чи ви хочете дорожче грати, чи дешевше.
Чи ви хочете розвиватись, на якому абі зупинитися. Абі – це середня ціна в турнірі участі. Тобто, якщо ви зіграли турнір за п'ять, за п'ятнадцять і за десять, то ваш середній абі буде десь біля десяти. От. І виходить, що ви самі вибираєте, коли зупинитися і наскільки високо ви дійдете. Одним з головних плюсів це буде гнучкий графік. Ви можете самі вибрати, коли сісти грати, коли встати грати. Якщо ви вибрали саме ем те те, не можна, але якщо ви вибрали кеш-гру, то можете самі вибрати, коли ви сідаєте грати, коли ви закінчуєте грати е, покер. В турнірах трішки по-другому, бо ви граєте велику кількість турнірів і в будь-який момент вийти з турніру ви не можете. Але в будь-якому разі ви можете вирішити, з якої по яку годину ви будете плюс-мінус кожен день там буде тривати ваша сесія покерна. І це теж великий плюс, ви можете, маєте гнучкий графік, можете самі під себе його коригулювати. Ну і останнім плюсом, сьомим, назву, напевно, наше ком'юніті. У нас досить сильне ком'юніті в Телеграмі, в Діскорді, на Твічі особливо. Е, легко дуже знайти однодумців, і якщо ви хочете справді розвиватися, це вам не, не буде важко. І прям дуже багато є чатів в Телеграмі, у стрімерів, у мене, у інших, які допомагають вам. Тобто ви там скидаєте в чат роздачу, вам допоможуть, підкажуть, що ви не так зробили, що так. І це супер. А і ще, дивіться, скільки людей дивляться відео без підписки. Ну, це якось негарно, треба підписатися. Тому клацнути на follow, на підписочку в Ютубі. Можна ще перейти в Twitch канал, клацнути follow, дивитися, навчатися. Також на стрімах часто розіграємо квитки на турніри, тобто ви платно зможете попробувати себе в якомусь турнірі. Ну і не забувайте про телеграм-канал. Тепер перейдемо до мінусів. Першим назвемо, напевно, високу конкуренцію. За останній час конкуренція виросла, люди почали грати краще, агресивніше, фішів, рекреаційних гравців, любителів стало менше. І насправді без навчання зараз ніяк. Хоча і зараз не вважаю, що це щось є супер важке, там побити абі десять і якісь тисячі доларів на місяць собі заробляти. Це буквально можна зробити за три місяці. В школі точно. Якщо ви підете в школу за три місяці, ви маєте бажання, що любите покер, вам подобається, то точно зможете вийти на такий дохід. Це насправді не так важко при должному упорстві і так далі. Але конкуренція виросла, і за рахунок цього в нас будуть далі ще мінуси.
Але в цілому основний мінус, якщо там років десять назад ви могли просто навчитися ставити конбети і на цьому заробляти, зараз вже, на жаль, так не вийде, і потрібно буде прикласти трішки більше зусиль до навчання. Другим мінусом можна назвати даунстріки. За рахунок того, що конкуренція виросла і даунстріки трошки змінилися. Тобто вони стали чуть, чуть більш відчутні, бо щоб їх переходити, вам показ-, треба показувати кращу гру, чим років десять назад. І за рахунок цього також буває емоційна нестабільність. Да, ви там три місяці до цього кожен місяць вигравали, допустимо, по п'ять тисяч доларів, а от зараз три місяці не можете виграти нічого, просто граєте в ноль або в мінус. Таке буває, це нормально, через те, що висока конкуренція, вам зараз не складається, і це просто треба пережити. І треба розуміти, що таке може статися з кожним. З будь-яким покеристом можете поспілкуватися, в чаті запитати стрімерів, на ютубі, в телеграмі, всіх були даунстріки, всі це пережили, це нормально, і просто треба перетерпіти. Третім мінусом можна назвати, якщо ви не пішли в школу, то це, напевно, повільний старт. Да, вам потрібно буде навчитися спочатку базовим якимось правилам покеру, базовим стратегіям, навчитися відігравати певну кількість столів одночасно, бо, очевидно, ви як тільки прийшли, то одразу вісім столів одночасно, там вісім-десять, буде вам важко катати. Тому з цим трошки так треба буде набити руку. Потрібен вам буде час, дисципліна і навчання, звісно. Четвертим мінусом назвемо фінансові ризики. Вам потрібно буде пережити ці даунстріки якось фінансово також. Тобто не факт, що ви зразу почнете вигравати гроші. І плюс через те, що ви тільки починаєте, якщо ви дивитесь це відео, то скоріше за все ви думаєте над цим. Потрібен банкрол, щоб також навчитися грати. Тобто ви в теорії можете знати, як це грати, передивитись кучу відео, але на практиці воно зовсім інше. Тому це також треба враховувати, грати по банкролу. Що значить грати по банкролу? Раніше всі вважали, що це сто баїнів, і цього достатньо. Але зараз, при нинішній конкуренції, при нинішніх даунстріках, рекомендують починати грати покер в цілому з тисячі баїнів, да, так, так, щоб ви себе суперкомфортно відчували. Тобто, якщо ви граєте турніри по долару або один, то вам потрібно мати тисячу доларів. Ну, насправді на таких низьких лімітах може бути менше, типу якихось там доларів п'ятсот, триста, двісті, якщо у вас це ваш тільки старт, ви можете пробувати починати, так як є ще фріроли. Фріроли — це безкоштовні турніри з призовим грошовим, грошовими призовими, призовим грошовим. Е, ось, тому якщо ви хочете почати, вам, наприклад, хочете вступити в школу, в революцію, там, в яку беруть е, гравців, які тільки прийшли в покер, Вам потрібно буде накатати певну дистанцію. Тобто це триста турнірів, триста турнірів за місяць відіграти суперлегко. Це навіть якщо ви граєте там по десять турнірів в день, допустимо, це місяць просто пограти покер. Да? І на це вам також потрібен буде банкрол. Наступним мінусом можна назвати, напевно, сидячий образ життя. Да, ви більшу половину часу, більшу частину часу свого проводите за комп'ютером, ви здебільшого сидите. Якщо у вас є підйомний стіл, ви можете постояти, це плюс Є В точно. Також соціум, соціум, тобто посиденьки з друзями і так далі. В суботу-неділю зазвичай всі ваші друзі, близькі, знайомі вихідні, збираються кудись і так далі. А в покері субота і неділя – це найкращі дні для гри. Того здебільшого буде переважати те, що ви зможете там відпочивати в будні дні, чим в суботу і неділю. Тому, зважаючи на ці всі мінуси, важливо тримати баланс. Тобто якусь там, можливо, суботку, недільку, п'ятничку, п'ятничку пропустити катку, да, свою гру в покер, щоб просто посидіти з друзями, відпочити, це також важливо. І про фінансові ризики не договорив. Згадав тепер, що також, також, також немає у вас гарантії доходу. Тобто ви не знаєте, скільки ви цього місяця заробите. У вас є якесь певне очікування. Да, наприклад, от ви граєте чотириста турнірів в місяць. Давайте разом з вами порахуємо. Ви граєте, наприклад, чотириста турнірів в місяць з середнім входом в турнір десять доларів. Тобто A B I десять, чотириста турнірів на місяць. Якщо ви граєте добре, якщо ви регуляр, ваше середнє очікування з турніру це п'ятнадцять відсотків R O I. Тобто це R O I Return of Investment. Тобто ви з кожного турніру заробляєте п'ятнадцять відсотків. Тобто десять доларів це сто відсотків і плюс п'ять, п'ятнадцять доларів з турніру. Е, тобто ми беремо чотириста турнірів по десять доларів. Це виходить чотири тисячі турнірів на місяць. І в середньому з R O I п'ятнадцять, хоча на таких низьких A B I можна показувати R O I двадцять і двадцять п'ять, якщо ви супер круто граєте, ви будете заробляти шістсот доларів на місяць. В середньому, на дистанції великій. Але за один місяць ця дистанція не награється. Є шанс, що ви там три-чотири місяці будете грати в мінус, а потім за один місяць все відіб'єте, вийдете там свій піврічний дохід, і за один місяць там навиграєте, не знаю, шість тисяч доларів, і ви заробите все, що мали би зробити за десять місяців в середньому. Так ж може бути. До плюсів також можна віднести те, що ви не прив'язані до одного місця. Тобто ви можете подорожувати, грати з любої точки світу, вам потрібен комп'ютер і інтернет. Все. Е, ну, очевидно, важливо, щоб в тій країні, в якій ви знаходитесь, були дозволені гра в покер на певних сайтах, бо в кожного сайту свої правила, деякі там забороняють, деякі там, в деяких країнах це повністю там всі сайти можна грати, більшість популярних, тому важливо також це звертати увагу. Шостим мінусом назвати можна якісь податки і легальність. Да, не всюди врегульовано заробіток з покеру законодавчо, не всюди супер просто його легалізувати, але якщо це там не супер якісь огромні суми, якщо ви там не гравець, так скажем, S-тіру і не граєте супер дорого, на, на це поки що можете не звертати увагу. Але важливо знати, як, як це все зробити, як ці кошти легалізувати, як платити податки і так далі. Бо в майбутньому воно понадобиться. Ну і в кінці висновок, <laughs> напевно, варто зробити. Е, якщо вас ці всі мінуси не напугали, якщо ви впевнені, що ви почнете системно грати, системно вчитися, що дуже важливо, маєте терпіння і дисципліну або готові її розвивати, то чому б ні? <laughs> Чому б і ні? Важливо ще, щоб саме гра вам подобалась, бо часу вам прийдеться на неї дуже багато виділяти. А якщо ви вирішили таки для себе, що хочете почати займатися покером, то я ближайшим часом випущу декілька відео навчальних, в яких ми з вами обговоримо базові якісь стратегії, які поможуть там на, до А Б п'ять вигравати гроші, якщо ви їх гарно вивчите і потратите на них час. Тому всі, хто дивився, дякую. Не забудьте про лайки, підписки, комент, щоб відео просунулося, якщо вам сподобалось. І дякую всім за перегляд.